Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Була сьогодні така просто дощова, звично осінньо, пізньовересневу, дощова днина. І не лише днина, а й вночі почався дощ. І, відповідно, цілу ніч лило, лило, лило. Потім з самого ранку затягнутий день, цілий день затягнутий, ось прийшов вечір, дощ далі лє, не лє, але капає. Капає так, що фактично, якщо досить довго гуляти, то змокнеш, але якщо так на 10 хвилин вибігти, зняти, записати, так відзняти відео, то і не змокнеш. Але дощ дощем. В кадрі красуня Novalis, і що я побачила? В оцю дощову таку сіру похмуру, цілоденно, так, сіру і похмуру днину, я побачила такий неймовірний відтінок Novalis. І я вирішила, що я зараз ставлю, хоч це вже і досить була така пізненька година, і я переживала, чи моя камера справиться в таку годину, але я вирішила, що я ставлю штатив і буду фільмувати оцю ось цікаву барву. Барва, наскільки вона виявилася такою глибокою, такою холодною, такою аж ніби, ну, сірувато, фіолетово-бузковою, що я навіть не скажу, що я, ну, часто можу пригадати, так чи от мені відразу спадає от на думку, що от дійсно таку барву я кілька разів за сезон бачу. Ні, насправді Novalis, ця красуня, ця флорибунда, дуже-дуже запашна, до речі, так, вона має дуже цікаву бузкову барву, але світлішу все ж таки. А от коли якраз випала така днина, я побачила, якої вона, ця красуня, так, ця троянда, якої вона може бути загадкової, насичено такої цікавої, цікавої барви. І оскільки таке бачиш не щодня, і навіть не щомісяця, і навіть може бути таке, що в якусь одну хвилю ти навіть не побачиш, так, протягом першої чи протягом другої хвилі. Ну, другу хвилю імовірніше побачити все ж таку барву, все ж таки цю барву, чи цей відтінок, точніше, барви. Адже це вже осінь, друга хвиля найімовірніше передосіння чи осіння навіть. От, але оскільки це рідкість, і в мене на каналі тим більше, то я вирішила не втрачати момент, а все-таки спробувати, якщо моя камера знову ж таки справиться, відзняти це і потім вам показати. Знову ж, я не продаю троянд, бо багато хто питає, ну не так, щоб аж багато, але питають, часто під відео питають, скільки коштує, які троянди, як можна подивитись каталог. Нема в мене. В мене звичайний сад по одному сорту, так, чи по одному кущику, плюс-мінус одному, деякі є продубльовані, але загалом там по одному так, кущику кожного сорту троянд. Але якби я, от, наприклад, хотіла щось продати, а особливо цей Novalis, то так, саме сьогодні, саме в цей день зйомки, от цієї красуні я би могла наробити навіть без застосування якихось фільтрів, якихось там дуже, там, ну, фактично фільтрів, так, без обробки я би могла просто таку неймовірну барву зловити, яка би була дуже-дуже привабливою в каталозі. І якраз саме ось оця днина, саме оці кадри, вони мені і вчергове підтвердили, наочно показали, що так, не завжди троянда, точніше світлина, знимки, так, конкретного сорту в деяких каталогах, а то й в кількох каталогах, коли люди беруть з одного і того самого якогось розшареного, так, чи спільного ресурсу. Не завжди світлина показує якби основну барву або барву в її ну, найтривалішому, так, вигляді. А вибирають все ж таки най-най-най таку цікаву, незвичнішу і яка, ну, дійсно кинеться в око, кидається в очі і є дуже привабливою. Хоча дуже багато вже наговорила, так, на додачу до картинки, от, але що я хотіла розказати, що все-таки не впевнена, що камера передасть протягом цього відео те, що побачила я вживу, але повірте мені і надіюся, що хтось все ж таки зловить ці відтінки, ці моменти, нюанси. От яка ця Novalis троянда може бути неймовірно прекрасна в певних умовах, так? І як можна повестися на картинку і подумавши так, чи думаючи, що ось отака барва і переважно протягом сезону і буде. Я це не лишу так, як є. <laughs> Тобто це відео це буде з незвичайним відтінком даної барви основної. Наступне відео я зніму все ж таки дуже звична барва Novalis. І я думаю, що ви Порівняйте собі так, як от можна, ну, може виглядати одна і та сама барва, і як можна, не до кінця отримавши інформацію, можна придбати те, що ти очікуєш, от буде воно таке, а воно цілий сезон геть не таке, і якогось одного дня нарешті станеться, і ви побачите те, що ви очікували на картинці. От, дуже ось от зараз на цих кадрах, оце так, як воно і є, і кажу, цей відтінок, він просто нереально прекрасний, як на мій смак, бо смаки це є індивідуальна річ, про смаки не сперечаються, на кольорі смак товариш не всяк, тому, звісно, хтось не любить такий відтінок в троянди, але я люблю це прямо дуже-дуже моє. І от кажу, я просто не могла пройти, і хоч я 10 хвилин стояла, то знімала, крутилась і так, і сяк, трішечки намокла, але те, що я намокла, то взагалі нічого не як то навіть не обговорює то і не вартує того, що я все ж таки вловила, пощастило мені вловити ці кадри, оці відтінки і передати вам. Ну, дуже, дуже просто я в захваті була. Але наголошу, що це я бачила аж всього лиш один раз за весь сезон, саме оцю глибину, саме ось оцю цікавість, оце нас таке якесь, ну, так, отакий відтінок, неймовірно, ну, просто неймовірно, так, може, я забагато говорю, неймовірно, прекрасно і так далі, але мені вона просто, ну, кажу, шалено сподобалася саме того дня. Я ходила, охкала, я охкала сама, і от вам тут у відео вже скільки торохчу, так воно і є, як на мене. Але загалом протягом сезону в наступному відео ви побачите, що як, знову ж таки, на мій смак, барва набагато простіша, аніж ось зараз в кадрі. Діліться і ви, цікаво, хто живе біля троянди Novalis, чи бачили ви її в цьому відтінку, такому холодному, такому якомусь аж сіруватому, чи помітили ось оце, цю ось цікаву її рису, так, характеристику. А хто вибирає, ось, прошу дуже, вам буде інформація додаткова, так. А хто не біля своєї троянди, а навідується до неї часом, теж буде вам інформація, якою вона може бути цікавою красунею. Звісно ж, як завжди, буду вдячна за відгуки, буду вдячна за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!